Тема кантати, вона виникла, ну, напевно, чисто випадково. Тому що ми, якби, наприклад, про третє слово, третє слово, це син твій, це мати твоя, то в нас, напевно, вже є три-чотири твори було різних варіантів, так?
Угу.
Але потім я десь собі так відчув, що найсаме, найкраще би ту тему можна розкрити, власне, беручи до уваги творчість видатних композиторів, попередників, мається на увазі, власне, скажімо, я слухав Генделя, вірніше, Гай,
Гайдна.
так, по-моєму, Гайдна, Гайдна.
Гайдна, Йосифа Гайдна, так.
Так, Йосиф, так.
Угу.
І е, мені, знаєте, е, звичайно, цікава музика, це і інша епоха, е, це цікава музика, але я е, хотів, власне, скажімо, написати таку музику, щоб вона була зрозуміла і доступна, і десь відповідала менталітету, е, такому е, менталітету е, такого сприйняття, знаєте, щоб, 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 і я поділився цією думкою з отцем.
Угу.
Тут в багатьох, в багатьох творах, власне, отець Мендруль, він так, якби, скажімо, давав ідеї. А тут я, власне, висловив саме таку ідею, кажу, що було дуже цікаво. Тому що в Гайдна, наприклад, ми слухали, звичайно, чудова музика, і е, просто там йдуть частини, йде там латинський цей, е, ця крилата фраза, ця фраза Христа, і потім йде частина.
Угу.
І, звичайно, що, е, е, скажімо, е, е, якось так навіть відокремити частину від частини досить складно, знаєте. А тут ми, ми собі поставили, скажімо, за мету, і так я, отця це дуже, дуже добре виходить, просто переспівати, переспівати ті слова, то канонічні, напевно, слова, чи як, переспівати їх такою доступною поетичною мовою, з якою, з додаванням якоїсь, якогось свого бачення, своєї фантазії. Ну, я вважаю, що оце це дуже майстерно вийшло. І, власне, звичайно, ми, і, звичайно, ця робота досить, коли, коли вже ми, якби знайшли цю е, лінію, е, по якій нам варто йти в тому творі, то твір вже дуже швидко став, якби він е, відкристалізувався по частинах. Ну, звичайно, е, е, я старався, щоб частини були е, контрастні, щоб було якесь співставлення. І е, е, тому що, щоб, якби, знаєте, сприйняття, щоб, щоб легше було це сприймати, ну, простіше було, знаєте, сприймати. І, власне, от завдяки такій співдружності, такій, можна сказати, творчій співдружності, власне, і появився цей твір. Що ще хотів сказати, що я також, скажімо, шукав якоїсь, якогось певного стилістичного вирішення в цьому творі, і я собі так е, е, визначив, що це має бути неокласицизм або неоромантизм.
Угу.
В такому, е, в такому, в такому стилі я собі це уявляв. Я намагався наслідувати, е, скажімо, якісь е, такі жанри старовинні, зокрема, жанр старовинної сюїти, скажімо, як у вступі я використовую, скажімо, таку, е, е, звичайно, це мелодія не запозичена, тема, звичайно, моя, але такий ментальність старовинної сюїти, власне, сарабанда. Ми, власне, такий мотив сарабанди, така, то це, власне, якби, ну, свідчить про те, що це я би, я якби хотів опиратися на такі старовинні ну, часи. І я намагався і в хоровому письмі також там дотримуватися, власне, таких нео, неокласичної, такої неоромантичної традиції. Ну ось,
Підкажіть, будь ласка, коли відбулася перша, так, взагалі, прем'єра цього твору і де вона відбулася, якщо ви пригадуєте?
дивіться, значить, окремі твори, вони звучали дуже, дуже часто звучали Навіть кантата була не готова ще повністю, то тут хотів би я подя...
Окремі фрагменти, так. Угу.
хотів би подякувати тут Галицький академічний камерний хор Василь Ількович Яценяк. То він, в нас також дуже багато з ним було проєктів, і я думаю, що буде, будуть ще.
Угу.
Він, це було його виконання, напевно, ну, років, напевно, ще вісім тому, але кантата ще не була так структурована. Вона ще не мала, по-перше, було воно виконано з купюрами, з, не, не було, не було якихось окремих частин, зараз вже мені тяжко згадати.
Угу.
Але таке виконання від, потужне, мені здається, що відбулося вже в Рівному. Перше виконання, воно в Рівному відбулося, ну десь, я так думаю, що це десь двадцятий рік, та, теж в часі Великого посту.
Угу.
Воно відбулося силами е, е, гуманітарного е, університету. Там є музичний факультет, музпедфакультет і факультет мистецтв. І вони об'єднали свої сили.
Угу.
Факультет мистецтв, я так зрозумів, оркестр організував. Там був оркестр, але вони запросили музикантів, ударників, там, ну, кількох музикантів.
Угу.
І це десь відбулося років п'ять тому, десь у двадцятому, я так думаю, році.
Пане Мирон, ми хотіли б вас сьогодні познайомити ближче з Даною, оскільки Дана є, власне, керівником цього проєкту тут у нас в Чикаго. І саме цієї неділі, тридцятого березня, відбудеться прем'єра вашої кантати в Українській католицькій катедрі Святого Отця Миколая, в величному храмі, який розташований в самому серці українського Чикаго, і близько, близько центру самого Чикаго, близько озера Мічиган, буде звучати велична музика «Сім слів Христа на Хресті» композитора Мирона Дацка. І з нами зараз Дана, Дана диригент, власне, які, яка взялася за цей чудовий проект. Вона, ця ідея її, вона виношувала цю ідею, я відчуваю, вона ділилася, власне, своїми роздумами на цю тему, як це зробити. І, власне, Дана завдяки її завзяттю і особливого таланту, мені здається, до музики, вона взялася за цей проект, і ми віримо, що він буде надзвичайно успішним. Ми бачимо це. Дана, будь ласка, тобі слово.
Всім вітання. Я виношувала в собі цей проект два роки. Я хотіла його зробити минулого року, але щось так Занадто мало часу мені було на реалізацію цього проекту, а цього року я вже про це подумала завчасно і все-таки е, постановила собі, що це буде така моя е, жертва в часі посту, віддати себе цій справі і все-таки довести її до кінця і реалізувати цей проект «Сім слів Христа». Е, я, власне, була на прем'єрі в двадцятому році. Ми робили її спочатку в органному залі у Львові, де, власне, і був присутній пан Мирон з франківськими музикантами і хором. І, е, на жаль, ковід нам завадив е, і далі мати концерти з цим твором. Ми мали тільки два. Е, прем'єру у Львові в органному залі, а потім згодом е, в місті Івано-Франківську в художньому музеї. І я закохалася в цю музику просто з перших репетицій, коли ми тільки почали її зводити, бо, очевидно, в принципі, як і тут у нас, спочатку працював хор, бо в них більше роботи, окремо працював оркестр, але коли ці дві потужні машини хору і оркестру з'єднуються разом в одне ціле, і це вже повністю вимальовується ця картина кантати, з перших, з перших акордів тебе просто приваблює ця музика. І ем, мені насправді дуже гордо є за те, що не виконується в, зараз конкретно в часі посту музика Гайдна, яка є дуже популярною, її виконують всі, як камерним оркестром, так і квартетом. А саме буде звучати музика українського композитора, сучасного композитора в Чикаго, в українській околиці, в українській церкві. І я вважаю, що ми маємо бути горді за те, що ми маємо таку українську спадщину, яку є нести як у світ. А, а що стосується музики, от мені було цікаво поспілкуватися з паном Мироном, тому що е, перші частини так, от власне я помічала там такі моменти сарабанди, друга частина для мене така суцільна пастораль, вона, вона, вона дуже така глибока, і е, жодна частина не схожа е, між собою, тобто вони кардинально різні, е, їх можна окремо, окремо виконувати, так і разом, що для мене є дуже цікаво. І е, найголовніше те, як дуже влучно хор підкреслює оркестр, а оркестр підкреслює хор, чого немає в Гайдна. В Гайдна тільки камерна музика І торкнутися камерною музикою, інструментальною серця людини також можна. Але коли це співом, з хором, мені здається, це значно, значно глибше, і в мені дуже в тій музиці, як би, як би не хотілося, але дуже, дуже присутня українська душа. Тобто вона, от є такі, як та, така прологість, воно дуже, воно чіпає тебе за серце, і все-таки відчутно, що там є смак українського композитора, все-таки українська музика, вона дуже, дуже помітна.
Угу. Така слов'янськість наша, так. Угу.
Так, ну, я
Я також, скажіть, будь ласка, чути мене?
Так.
Так, так, будь ласка.
Ви знаєте, ви, вибачте, що я втрутився, але я хочу дійсно з особливою теплотою згадати це виконання, власне, в Франківську. Це також, ну, також завдяки величезному ентузіазму багатьох людей. І мені приємно, що пані Богдана була в оркестрі. Я, очевидно, ну, очевидно, я б її пам'ятаю з того оркестру, моментально би згадав. Але хочу подякувати також організаторам цього виконання. Там, наскільки я пам'ятаю, це був Роман Пасічняк, відповідав за хор.
Так. З дружиною, так.
І дружина в нього музикознавець. І оркестром диригував то, тоді Дейчаківський.
Так, пан Андрій Дейчаківський.
Теж так. І, а скажіть, будь ласка, Богдана, а ви, напевно, були викладачкою в якійсь школі чи ще студенткою?
Я вже, я тоді, це був двадцятий рік, я була ще студенткою в інституті, але, м, власне, в них така була ініціатива, що е, хор вони зібрали з викладачів музичних шкіл і оркестр.
Мгм.
А інструментів, яких не вистачало, вони е, добирали, тобто з філармонії, з оркестрів. І так вийшло, що е, я тоді грала е, в оркестрі, в народному оркестрі під керівництвом пані Лілі Пасічняк. І е, вони мене запросили підсісти е, на альті, так, е, в, саме в цей склад, щоб, щоб прем'єра відбулася. За, за що я їм дуже вдячна, знаєте, так випадково, не випадково, але я вважаю, так мало статися.